Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами. Понеділок. Трошки сніжку нападало, температура 0 плюс 1. І в мене вже перший сигнальчик, вже камрад прийшов, я навіть і не дивився, бачив, що монетка вискочила. А що за монетка? Так, що це у нас таке тут? Так. Імперія, блін. Імперіос. Зараз я трошки її почищу. Об штаніки, блін, штаніки потім постираємо. Кусок казана воно приніс. Опа, а це що це? Підожди. 1/2 копейки серебром. Вроде бы. 1840 40-й, по-моєму. Блін, хреново видно. Да, 1/2 копейки серебром, 40 якийсь там рік, короче. Так, вензель Миколи Першого. Що, класна копійка. Маленька. Не попадались мені такі маленькі. Да, 1/2 копейки серебром. Так, копаю сьогодні ССДР детектор від Івана Тараненко. Штанга від Сереги Овчаренко, карбонова, дуже легенька. Така підсилена штангами. Так, і катушка від Сані Рибакова на 27 кГц. Всі телефончики в описі відео, заходьте, дзвоніть, замовляйте. Так, камрад ось копнув. Опа, опа, яка краса, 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 краса. Тикс. Так, що це у нас? Ну це, мабуть, з тої же опери. Блін, це зараз очищати її на камеру, мабуть, я чухну, а потім покажу.
Не, може ти
Так, це у нас теж Микола Перший. Вони буквально поруч лежали. Микола Перший. 2 копійки серебром. Блін, це тру, блін. 41 рік. Та ні, не треба пшикати, тут все видно.
заліза, наверное.
Ну, не дуже, но єсть. Така моцненька, важкенька. Так, ще сигнальчик такий самий був. Зараз буду руками докопувати, блін. Так, нема. Ось вона тут поруч лежить. Ну, все, поймав. Так, нокта справляється. Але що тут? Поки не бачу, блін. Одною рукою знімаю, другою копаю. Так, ні, це не то. Це грьобаний шматок заліза. А в тебе що там? Так, колечко, каже, знайшов. Це скіфи. Ух ти!
Ох ти! Та ти шо, блін, яка патіна, ё-моё. Охренеть, блін. Кольцо! <laughs> Ай, класс, блін. Офигеть. Скіфи! Так, ось така красота, блін, ніфіга себе. Вона ж рученята затрусились. Так, хопа! Наперсток. Старий мідний, протрухший. На жаль, не такий уже підшатаний. Нічого, ходим. Так, якого воно гвоздика хапнув. Ну, старенький гвоздик квадратний. Таке ні о чому. Так, а камрадик ось у рамочника ще підняв. Ну, 1957. Так, а то що? Що там?
Железячка.
Та це якийсь чогось від чогось. Камрад залізяку якусь знайшов, зараз піднесе. Так це кусок казана, блін. Чого ти мені не сказав, що це кусок казана? Ще один сигнальчик, блін, тут, звісно, клондайк. Опа. Так, що ж воно таке? Що воно? Бронза. Бронза, бронза. Зараз я трошки почищу слегка. Так, трошки водою її промили. Ось така подвісочка бронзова, олов'яниста бронза вроді би. Ну, патін, судя по патіні, то так. Така дуже тонка робота. А тут така залізячка зверху, блін. Кудись воно чіплялось, кудись висіло. Там непонятно, чи дірка, чи ні, колупать зараз не хочу. Камрад приніс. Ключ! Від сундука, шукай сундук. Так, зараз покажу, як 85 чітко ложить в монету. Ну, не знаю, може і не монета. Копнем, подивимося, що воно там. Так. Онлайн сигнал. Да, монета. Монетос.
На поверхні. Зараз почищу, тому що це мрак. Капуста. Зверху лежала. Красавица, девица. Є М-ка, 2 копійки. З куркою двохголовою. Рік там, не знаю, зализане, блін. 1820 вроді. Ось такое. Кусок казана, блін, попадається. Тут щось по любасу було. Казани розбиті, блін. Ходим, короче. Кованіний кусок випав ось такої чорної. Що воно було? Може, якась підковка була обувна. Ну таке цікавеньке. Коване. І зігнуте, бачите? Ніж, не ніж. Та ні. Може, кусок серпа якогось. Старе з діркою, блін, від чогось теж. Бачите, ось така кованіна зараз попадається, шматки повикопував, повикидав їх. Так, це ось такий шматочок, блін. Ну, кована якась петля від чогось, бачите? Може, хата тут була. Камрад каже, що там в ямі щось цікаве лежить. Опа. Та ні, це такий він вже пізній більш. Алюміній, ну прикольний, блін. Офігеть. Алюміній. Якісь клейма, може, це на алюмінія срібло. Таке цікаве, цікаве. Ні, 84 срібло. Срібло, срібло, срібло. Охренеть, в емалях. Ще один такий самий засов. Огонь. Короче, тут чи хата була, чи що воно, не знаю чого. Від дверей, не дверей, може. Може, точно від сундука. Шмурдячок середньовічний лізе і лізе, ось таке колечко, блін. Тут наварене ось, напаяне, а то ржавчина, навірно. Короче, кільце ось таке, йду далі. Казани, капець, ось такі куски здорові, блін, по любасу тут що то було. Отак ось, бачите? Оце низ його, це верх. Казанець. Багато хто питає, що воно таке. Да, шмат свинцю. Це куля на кабана, походу. Ось така бронебойна, кабанобойна. П'ю. Такий гак чорний попався. Наче, може, цвях якийсь був, ну шляпки нема, може, десь щось вбивалося, щось висіло на ньому. Кабаніни, звісно, тут, блін, просто я не знаю. Камазами вивозь. Ось така штука, якийсь клин, не знаю, що воно таке. Глибоко було, блін, єлі видовбав. Ідемо далі. Так, ще ходив, ходив і виходив. Перстеньок. Перстеньок.
Ось такий перстенечок. Ха-ха. Так, зараз трошки я його почищу. Ну, царизм, скоріш всього. Так, чухнув його трішечки. Не знаю, тут на щитку щось є, блін, но його розібрати. Хрен розбереш, короче. Ось такий ось. Безрозмірка. Може, репнувший, може, ні. Та скоріше всього, що репнувший. Еле видовбав. Камрад підійшов до мене. Ось тут скоба. Кольцо ось приніс. Якась коробка була мідна, блін, що в ній було. Може, там золото ховали. І от керогаза, блін. Ці колесики, кстати, вони продаються. Люди їх купляють. Є колекціонери, особливо там в Польщі є люди, які їх збирають повним ходом. Так що не викидай, викрутиш його. Оп-па-па-па-па. Вон, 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 вон. Опа! Неужели я его согнул? Офигенный, блин. А не, он гнутий був. По любасу. Так, сейчас почистим трошки. Два срібних хреста, блин. Бомбезно просто, блин. Просто бомбезно. 84. 84 проба. Ну що, результат сьогодні огонь. Так, камрад приніс таку піндюрку. Це по-любому навершие від чогось. Може, от анклопіона, блін. Але щось дуже схоже. Ну, по любасу. Десь щось воно було і щось десь воно чіплялось. Піндюріна якась, блін. Що воно було? Ящики якісь чи що воно? Без поняття. Ну таке цікаве, блін. Эхо війни. Ще й лопатою продер. Цілий. Мосіна трьохлінійка, Радянщина, Друга світова. Думав, замка старого викопав, да хрен, блін. Якась буксировочна фігня, блін. Хотя хрен його знає, може і замок буть. Так було класно, блін, і шматок алюмінієвої ложки старої. Це жесть просто. Ладно. Монітос випав. Зелений, гарний, 2 копійки, Миколаївщина. Наслоєнка тут походу, блін. Що тут було, блін? Що вони тут робили? Хрен його знає. Так. 1896 рік. 2 копійки. Ну, класика жанру, блін. Зараз її трошки чухану з тієї сторони та покажу ж.
Ось такий царьок. Невірний. Це просто клондайк, не повірите, я теж не вірю, ніколи такого не було. Дивіться. Бац, і ще одне срібло. Ну це просто капець. Тут що тут було, блін? Що їх так тут багато, блін? Там хрест, там хрест. Ну ще одні хрестики, блін, вообще, я в шокі. Просто. Царизм. 84. Красота, просто красота. Шмурдячок камрад ось достає, короче. Показує тут гвозді, блін, ковані, ось такі здорові. Гільза, блін, від обреза термінатора. Короче, таке. Темніє вже потроху, а ми пізно виїхали. Тут говнорадяник 1949, мабуть, останнє, що ми сьогодні знайшли. Але ми обов'язково сюди повернемося, тому що тут ще ходить, ходить і ходить. Ну що, друзі, покопали сьогодні непогано, досить непогано. Думаю, що ми через недільку вернемось на те саме місце і познаходимо ще, тому що виходили, ну, зовсім небагато, крутилися майже на одному місці. Вправо, вліво, вперед, назад. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Слава Україні!